Пальчикова гра "М'ячик". Приготували свої долоньки. Ми долоньки розітремо, м'ячик в руку покладемо. Вперед, взад його катаємо, свої ручки розвиваємо. М'яч по колу ми ганяємо, один одному кидаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будуть наші ручки відпочивати. Давайте повторимо на іншу ручку. Ми долоньки розітремо, м'ячик в руку покладемо, вперед, взад його катаємо, свої ручки розвиваємо. М'яч по колу ми ганяємо, один одному кидаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо відпочивати.